Друзі, всім привіт, всім добрий ранок. Сьогодні на риболовлі, на одній із заток Дніпра, у нас стоїть такий досить, тримається довго плюсова температура, тобто всі затоки пораставали, котрі були сковані тонкою кригою. І сьогодні я вирішив перевірити дві із заток. Цю затоку ви вже бачили в попередніх відео, а інша затока буде така нове місце, це така, ну, вона така, як канава тянеться. Спробую там виламати. По-перше, там нема місць, по-друге, спробую там половити якогось хижака. Ну, має бути хижа риба, але чомусь там ніхто не ходить, ніхто не ловить, не зрозуміло чому. Ставлю три дюйми, облавлюю щуку і потім ставлю, накидав там в коробку мікроджигових приманок, спробую ще перевіряти окуня. Ну, якось так. Погнали, не будемо гаяти часу. Е, хочеться вже закинути пошвидше і погнав ловити. І ех, сход був. Стоїть тоненька все ж таки крига, не все потаяло. На превеликий жаль. Є перша рибина. Нарешті. Непогано. Сход. Сход. Був сход. Є. Ого. Є, є, є рибина. Трошки меншу вагу поставив. Ну, скажу, якщо це окунь, це досить непоганий окунь. І це так, це досить непоганий окунь, який зійшов. Стоїть офсет. Ще є офсет такий маленький, піддів теж маленький. Тому реалізація хромає. Є. Та ти диви. На кожному закиді. Та, ні. Це не діло. Риба клює. Але дивіться, яка помилка у мене.
А, дивіться, бачите, який маленький офсет. Тобто риба, коли клює, їй нікуди засікатись. Оце місце маленьке для засікання. Вона його продавлює ледь-ледь і не засікається. Тому я щас... Це місце для мене нове, але зараз я поставлю на одинарному крючкові, щоб були засікання. Є. Блін, сход, да що ж таке? Що не так-то я роблю? Що ж вони так погано чи беруть? Нема. Силікона нема. Є. І такий гарний удар. Ну, маю надію, що я хоч цього не зілью. Фу, дивіться, який красень. Йох-моє. Зимовий, зимовий красень. Красунчик. Клас. Першого я нарешті піймав. Без сходів. Відпускаємо його. Сьогодні прийшов на перше місце, а там був льот. Я сюди дуже не поспішав, ну, тому що я якби ходжу, то бачу, де крига стає швидше, де медленніше, де вона сходить, ну, хуже, довше стоїть. І якби подумав, там, якщо є крига, то і тут буде крига. Але навпаки, там крига була, а тут криги зовсім нема. Та ще й риба клює. Пройшов вже, мабуть, місяць чотири-п'ять, і ні жодної, ні жодного клювання нема. Тобто ото на першому місці таке, як Ельдорадо було, а зараз хоч би десь щось клюнуло. Окунь не кругом і стоїть тут. Так, прийшов я знов туди, де клювало. Вірити, буде зараз клювати чи ні.
Є. Є таке клювання було якесь незрозуміле, але є. Е, це ось що є. Виходимо, тітка. Ось така дрібна щучка клюнула. Одна вкусила, друга піймалась. Такий щураган-хуліган. Хай живе. Ого, оце була подача. Та ти диви. Та ж сама чи що? Та тихо, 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 тихо. Знов ж така ж дрібненька щучка. Але з якою подачею? Прям так по-дорослому. Як дала-дала. Є. Таке легке-легке клювання, лагідне. Але непоганий окунець є. Опа. Дивіться, якби розмір, ну, дуже непоганий для такої, е, як би можна сказати, річечки, да? Але ну такі не дуже активні клювання. Може, сказується зима, не знаю. Але такі лагідні, дуже лагідні клювання. А тут рибка стоїть, і стоїть досить активна рибка. Клювання було, дві щучки витащив, одна зрізала. Клювання, окунець. До цього ще були багато клювань і сходів. Тобто рибка так стоїть і активна. А туди пройшов, жодного клювання не було. Підіймався я вверх по течі і нічогісінько не клюнуло. А зараз же ото повернувся на це ж саме місце, з якого починав. Є, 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 є. Ух! Блін. Оці окуні так слабенько беруть і сходять.
Є. Ох, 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 що там таке? Так б'ється. Знов щука чи що? Що тут собрання якесь зібралось чи що? З цих дрібних щучок. О. Дивіться, хто-то її жер. І добре жер. Прям зуби-зуби. Хтось хотів її з'їсти. Ну, якщо є мала щука, то десь, мабуть, ну, не десь, мабуть, а повинна бути і крупна, я так скажу. Тому що хтось же ж цю малу робив щуку, хтось від, відклав ікру, хтось же ж цю молодь народив. Тобто повинна бути десь і гарна щука. Ну, але це буде, мабуть, другим разом. Є. Ого. Ого. Що воно таке? Знов щука чи що? У-у-у. Оба. Дивіться, який придавив. Ну, а, ні, за губу. Не дуже хоче клювати. Бо теж так проводка-проводка і хоп є. Ну, гарні, пузаті мамки. Звісно, що хотілося б крупніше окуня, але скажу по сьогоднішньому дню і на цьому дякую. Тому що що в льоді стоїть, не покидаєш. Гарно, що тут хоч щось клює. Ого! Ого, ого. Щось клюнуло більш добріше, ніж окунь. Сход, блін. О, бачили, гарна рибка якась була. Або щука була добра.
Так, це була щука, бо дивіться, грузочок увесь в зубах. Була гарна щучка, але зійшла. О, скільки сходів сьогодні багато. Можна теж брати крупний силікон, приманки великого, більшого розміру і пробувати, пробувати. Все, скінчилась активна риба. Тобто три окуні, три, по-моєму, щучки було, один гарний сход і зріз, і плюс клювання. Тобто ось що дало нам це місце. Вирушаю далі, вниз по течії. Приходиться з таким інструментом на рибалку ходити, щоб порибалити. Так, отже, пройшов я ще вверх десь під кілометр. Прокидав, прокидав місцями. Ніде знов я не заробив жодного клювання. Аналізуючи всю цю ситуацію, що я для себе думаю? Я її просто взагалі не можу зрозуміти, цю ситуацію. Ну, я там прийшов, там таке вузеньке місце, і там стоїть риба. Є така, е, ну, маленька течія. Я так собі подумав, що риба може стоїть там біля течії, біля свіжої води. Е, піду, пошукаю схожі на то місця. Пішов, пошукав, знайшов, обкидав. Ніфіга. Отже, зараз я повертаюсь на те ж саме місце, де клювало, і перевіряю теорію е, про те, є там риба зараз чи нема. І є активна рибка тут є. Тут є активна рибка знов. Це щучка невелика. Чи окунь, наоборот. Незрозуміло. Щось і дав, і головою трусе. Ні, це щучка.
Знов невеличка щучка. Отака ось. Пузата, наїжена. Знов така щучка, знов активна риба. Ось така. Є. Це крупніша риба. Ні. Просто вона впирається більше. Таке почуття, як це одна і та ж. Дивіться, усі ці теж хвост покусаний. Але не так, як в тої <laughs> був. Але теж погризаний. Ось така знов щучка клюнула. Є. Таке, мабуть, як це окунь, бо придавив. Та ніфіга. Це знов дрібна щурагайка клюнула. Просто клюнула без удару. І нічого не придавила. Ось така. Таке може, що вона окуня розганяє. Не дає йому стояти на місці і харчуватись. Е, тут же у мене зразу виникає питання. Чому? Ну, як от зрозуміло з цього місця, щуки дрібної дуже багато в водоймі. Е, чому вона харчується саме тут? Чому вона активна саме в цьому місці? І чому я, пройшовши майже кілометр туди, кілометр туди, не заробив ні одного клювання? Хоча щука, вона, ну, вона повинна бути кругом. Пишіть свою думку в коментарях. Може, я щось не розумію або не знаю. Хто може це якось грамотно так роз'яснити, то пишіть свою думку. Є. Знов така щучка, яку ми випускаємо. Так, танту відкусили. Поставив токсика. Токсика від селекту.
У мене токсик в два і вісім, там чи два, скільки, два з половиною маю є. То він так по щуці непогано виступає. Ось було клювання на падінні буквально. Одразу ж. Є. Є, знов на токсика. Це знову щука. Це трошки крупніше. Сік в роті. І знову є риба. Відпускаємо її. Давайте, друзі, трошки пробіжимось по снастях, якими я сьогодні рибачив. Сьогодні Black Swan до дванадцяти грам, сьогодні лайтик, сьогодні була мета піймати більше окуня, аніж щуку. Radium сі чотири Shimano. Катушка старенька моя вже така потягана часом, відпрацювала вже своє вдолі впоперек. Шнурочок це Intech по нуль п'ять, решетка нуль п'ять по японській класифікації. Поставив я, одразу я поставив сороковий флюр, але потім я більш таки в окуньовий міста, як коли йшов, я поставив нуль другий флюрик селектовський. По приманках. По приманках що сьогодні працювало? Спочатку джавік його відкусили, від, ну, зірвали з гачка. Потім танта ловила. І останній риб мені от, от такий токсик приніс від селекту в двісті шостому кольорі. Ви, мабуть, помітили, що двісті шостий це у мене в топі. Він є у мене в кольорах в кожній приманці. І грузик чотири грама джигріг. От такі снасті сьогодні були. Е, <clears throat> такий комплект допомагає добре відчувати приманку. Гарно робот-, працює, спінінг гарно працює по низам, по від трьох до дванадцяти, від трьох. Тобто від трьох можна сміливо вже починати рибалити. Буде і відчуватись, і летіти, і все буде добре. Ну і потолок то саме собою зрозуміло, що теж працює. Ось якось так. Отакі були сьогодні снасті.
Отже, друзі, скінчилась моя сьогоднішня риболовля. Е, що можна сказати? Е, ну, ц- вийшла рибалка одного місця, да, це так і є. Е, те, що я не люблю, те, що я, ну, мені не подобається. А я люблю більше пройти, але щоб клювання там, там десь були, там десь рибинка, і воно тоді так цікавіше. А коли ти облазив багато місць, а клює на одному, на одному, і ти стоїш такий, ловиш, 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 ловиш. Ні, це класно, але не прикольно. <laughs> Е, ну, як для мене. Е, Але скажу так, що для кінця січня це вийшла ще гарна риболовля. Е, Щучок я цих піймав, ну, десь, мабуть, штук п'ятнадцять за всю риболовлю. Получилось спіймати окуня. Це ще, це теж круто, це що він взагалі хоч трошки проклюнувся. Е, отож, отже, якось так. Тобто для січня рибка така е, в'яла, е, не харчується, не лазить дуже, не, ну, не плаває, е, неактивний такий спосіб життя веде, то для, як так, то дуже круто ще й відловився. Е, Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Е, В в описі будуть посилання на Facebook, Instagram, там фотозвіти, що не попадає в відео. І в описі будуть посилання на снасті, на які я рибалив сьогодні. Все, до нових відосів і пока-пока.